Доброго раночку, українці і Україна, а також підписчики мого каналу і гості. Ось розцвітає Котедж Роуз, там ось Аліна Роуз. А я зараз буду що робити? Ось у мене стоять саджанці. Ось дивіться, накриваю я їх. Вон учора отримала, замочила і накрила от бур'янцями, щоб стволики не пересихали. Ось я їх замочила у корнівіні із фітоспоріном. Саджанці прийшли мені з розсадника, три штучки тут прийшло. Паросток. Це Чернігівська область. Кому там ближче, заказуйте, зараз покажу. Так, я їх обрізала. Низ я обрізала вчора. Ну, а верхушки і потім попідрізаю, якщо. А низ пообрізала, бо дуже. Он, дивіться, які корішки. Ви бачите, ось я вам зараз розложу от їх. Ось отут розложу, ось корішки. Дивіться, які корішки. От, бачите? Ну, це не завжди такі бувають. Бувають і слабенькі. В тому році прийшли і слабенькі. І не прийнявся у мене один. Дивіться, ось такі вони. Ну, ось буду зараз саджати. Покажу, що я буду ложити в ямку. Ось дивіться, знімаю поки сама. Ось дивіться, викопала яму я, от ямку. Ось вона. Вон. Якраз вона зануриться десь на 5 сантиметрів. Ну, можна трошки підкопати чуть ще цю ямку. І ось так поставить корінець, щоб він був на південь тим прививкою. Вон вона прививка, он дивіться, ось вона прививка. Ось вона должна бути отак у вас стоять на південь. Рівненько, гарненько так посадити свій корінець. Зараз я підкопаю і покажу. Так, ось що буду я зразу кидати в ямку. Все я приготовила. Ось приготовила битий кирпич. Ось кирпич, глина, цеглини. Ось, дивіться, які гвіздки. Дуже заржавілі, це старі-старі гвіздки. І підготовила ось Пшеницю. І землю ще підготовила. Буду, бо ці ямки вон із тим, з камнями тут більше. То я буду присипати ще землею хорошою, засиплю їх своєю з огорода. От все будемо ложити. Зразу на дно положимо от ми кирпичинки, кинемо гвіздок. Вон сюди можна. Ні, два, ні, там же ж на ті дві треба. Так, бо гвіздків, навіть старих гвіздків не знайдеш. Ось, дивіться, жменьку ось киньте ось у ямку, бачите? Ну, ось того. О, битого кирпича. Так. Ось сипніть. Ну, ось дивіться, жменю я сиплю. Ну і ще жменю сипніть. Ось зерна, он на дно. І будемо зараз пригортати. Ну, як вам показати його самому, щоб його пригортати, я не знаю. От. Десь дитина моя там працює собі. А мені треба вам показати. Рівненько ставить. Ось отак рівненько. Ось от сюди кину ще. Там теж камні є, теж така ж сама та є. А ну, зараз я так перекину. О, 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 та. І красота. І вже засипала. А цими можна зверху присипати. Це теж земля з піском вона тут гарна, ну, є камінюки попадаються. Це троянда. Зараз прочитаю. Ось такі у них бірочки гарні. Pride and Prejudice. Біла троянда буде ось напротив ельфа мого рости. Я йому міста не могла, чи не могла сюди троянду підібрати, а це якраз вона мені оце буде тут. Так, гарно ми засипали оце. Дивіться, прививку на 5 см заглубили. Більше не потрібно. На 5. І ось дивіться, отак ось. Отак добре. Ось добре, добре притопчемо. О, як вам видно, це ж самому так же ж знімати. А потім гарненько, гарненько польєте. Зразу польєте, потім вечором польєте. І потім я, оце ось саджанець готовий. І потім я його накриваю, беру, вон у мене чорнобривці, які вже підсихають. Я беру зверху, накидаю на них чорнобривці. Ось один отак положив і все. І будуть ті тільки зрізані, тільки викопка от свіжа, гарні саджанці. Хай собі ростуть вони.
Так, тут будемо саджати Едіт Піаф. Червона троянда. Вон те я насипала, а ось вкину сюди. О, камінців. І гвіздок ось здоровий сюди вкинула я. Вон такий столітній. Такий. І хай він буде. Так. Так, ось прививка буде у нас на південь. І зразу будемо пробувати присипати. Так, у мене і в відрі тут є земля. Правда. Ага, ось вона. Ось вона. Висипала цю земельку. І тут гарна земля. Вон, дивіться, яка земля. Дуже гарна. Така розсипчата після дощу стала. Це три троянди мені прийшло звідти. Так, так же ж притоптуємо, як і ту гарно. Тут, може, я і близько її посадила, але вона це ж чайно-гібридна. Я думаю, що вона буде, бо тут же ж он рядом у мене красуня. То весною як розкинеться, ну я її стягую, я її зв'язую. А тут Шекспір рядишком. О, дивіться, ось притоптала оце все. От, от так притоптали. А потім поліємо от водою. Зараз іще піду одну посажу і полью водою. Вон Шекспір цвіте. Бо вам же ж ніхто не показує оці посадку, як хто сажає. А показують тільки страшні-страшні троянди, які в них уже дуже хворі. І вони їх показують. І на тих трояндах такі просмотри шалені йдуть. Це просто кошмар. Чого, що ви дивитеся, я взагалі не пойму людей. На ті хворі троянди дивиться. Та ви гляньте, вся, вон, всі до одної отакі троянди стоять. А не з одним листком. Мені зараз дуже ніколи знімати. Буду вон, ось, буду Чикаго піца.
Розсадка зараз у мене, пересадка, вон знову прийдуть, це прийшли з паростка, прийдуть, вон твоя роза теж, троянди, теж їх треба саджати. Ось цвіте красуня. Теж була, осипалася, все листя падало, а зараз вон зелене стоїть. А в цій ось пожовтіло. Оцю я можу викинути із саду. Оце я не знаю, я тоді брала, не знаю, що це за троянда, це з плетистих. Ну вона лист, вон, той, це, видно, кордесовська. Я її отсюда приберу просто, та й все. Де бачите, слабо росте, підтягуйте. От, ось оцю я троянду вчора підтягнула. Витягнула її на світ Божий, бо вона була заглублена, мабуть, на сантиметрів на 10. А це такі троянди, флорибунди. Флорибунди на 10 сантиметрів не заглубляються. Це можна заглубити тільки ету, плетисту. А цю заглубляють на 3-5 сантиметрів. Ну, на 5 сантиметрів, ото так нормально. 5-4 це нормально буде. Так що я вам ще і не тільки показала, а й розказала. От. Зараз підемо ще. Ну, ту я вже не буду показувати, а піду ще одну. Ось яка красива. Дивіться, Чикаго Піс. Дивіться, яка зараз троянда. І багато в мене там цвіте, дуже багато. Тільки ніхто не заходить на мій канал просто-напросто. Мені дуже-дуже боляче і обідно. Я то просто для себе їх знімаю. Я зимою буду дивитися, да. Ну, якщо у людей є просмотри і людей ви дивитеся із голим опавшим листям, а мої троянди зовсім ніхто не дивиться, то це просто невежество. Хай вони цвітуть собі так. Без вашого внимання. До побачення, до нових зустрічей. Це буде Україна.